Ми вітання, зустрічайте ще один мікровен на нашому майданчику. Це завжди красива Mazda. Це марка автомобіля, яка в будь-якому варіанті, в будь-якому кузові буде гарною. Хоч кросовер, хоч універсал, хоч невеличкий хетчбек, ці автомобілі завжди славили своєю красою. Перед нами 2011 року випуску Mazda 5 серії, 1.6 турбодизельний мотор, семимісний мікровен. Що ми маємо? Маємо дуже красивий колір автомобіля. Це у нас такий темно-коричневий з зеленим відтінком і ще й перламутрова фарба. Виглядає максимально круто. На легкосплавних дисках. Це у нас, напевно, 17 розмір. Да, 17, бо виглядають класно. На зимовій гумі. Машинка у нас була любима, скажімо, в сім'ї. Все, що потрібно було робити, робилося. І зараз вона після комплексу, після мийки приїхала до нас і максимально красиво виглядає. 274 тисячі кілометрів пробігу, але вам хочу сказати, що мотор працює як часи, так візуально оглядаючи, не побачив якихось суттєвих неприємностей. Але приємно той факт, що у вас здоровезний багажник, сідушечки їздять. І знову ж таки ми зможемо помістити до себе в багажничок додатково 6-го і 7-го пасажира. Це класно. Тут додаткові ніші. Бачите, машину мили, чесали спинку, скажімо, тобто любили, холили, лілеяли, докаточка на місці. Дійсно класний автомобіль. От що, скажімо, якщо ми беремо до уваги різні зафіри семимісні або там якісь ще автомобілі, то Мазду п'ятірки не часто ти побачиш і не часто вони в продажу, тому що люди, коли їх купляють, вони особо не продають, тому що класні машини, що їх продавати? Тим паче на дизельному моторі це супер економно, це супер надійно і максимально комфортно. В цьому автомобілі також знайдемо столики. Ото як часто я зустрічаю столики, це в сценіках. Ось як в сценіку столички є, підлокітники для пасажирів. Не скрізь таке побачите. Двері, як бачите, відкриваються у нас як в бусиках, тобто зручно. Відкриваючи водійську дверку, маємо салон. У нас, до речі, текстиль з таким синім орнаментом, скажімо, посередині. Також підлокітники для пасажира і для водія, є ручне регулювання по висоті, всі чотири електросклопідйомника з автоматичним водійським, шкіряне мультикермо, на клімат-контролі з підігрівами передніх сидінь, шестиступенева механічна трансмісія надійна. Так, без помилок на приборній панелі, все працює, все класно, все супер, тобто без зауважень. Машинка буде коштувати 7 тисяч доларів, дизельний мотор, семимісний мікровен і максимально комфортний автомобіль для щоденних поїздок. Хоч трасою, хоч містом, неважливо. Чекаємо вас на майданчику AutoPOINT. Ми, да, оця команда, оця, яка постійно тут щось сміється возле забора. Ну, ви побачите цю команду в інтернетах. Все. Всім пока.